Доброго раночку всім, кого знаю, кого не знаю. Мене звати Юлія_ParfuManka, і сьогодні буде незвичайне відео про парфуми, а трошки і краси. Нарешті я за три роки змогла, знайшла можливість поїхати до моря, тому що треба якось перезагружатися, не дивлячись на реалії нашого життя, все одно треба жити, треба насолоджуватися. І зараз я в одному з найживописніших місць Одещини, це Санжійка. Це дуже гарні схили, це дуже гарне, майже дике море. Так воно виглядає. Одне з найгарніших місць, які я бачила взагалі. Подивіться на цей пляж. Зараз восьма раночку. Я спеціально встала пораньше для вас, щоб побачити, показати вам цю красу. Я не буду підходити до обриву, бо вони дуже круті. Отакі склони. Далі я вже не піду, уже хтось загоряє. Ну це тільки початок дня, пізніше буде трошки більше народу. Тож зараз спущусь до водички та покажу вам аромати, які я взяла з собою у відпустку. Так, я вже підходжу до пляжу, до спуску. Це пляж Леонідова. Це дальня частина Санжійки, яка ближче до Грибівки. Що я вам скажу? Водичка прохолодна, ну як взагалі і морська. Зараз течія холодна, була тепліша, була двадцять сім, зараз біля двадцяти. Ну, з кожним днем вона знову тепліша. Таке море чисте, гарне. А там, до речі, наш домик, де ми зупинилися. Балкончик з видом на море, це розовенький домик. Йдемо до спуску. І отакий спуск. Прорубаний вручну, ступенечки, сходинки.
По поводу небезпеки, оці спуски заборонені. Ті, які для машин, нельзя сюди. Все тут завалено, заміновано. Взагалі офіційної згоди на купання на цьому пляжі немає. Але люди купаються, приїжджають. Люди втомилися від війни і дуже хочуть до моря. І людей в цьому році просто вражаюча кількість порівняно з попередніми двома. Тож зараз з вами знайдемо місце, і я вам покажу, які ж все-таки аромати я обрала, щоб носити біля моря. Дівчулечки, я нарешті обрала локацію, щоб показати вам парфумки. Отак тут гарно, такий пляжик. Тож поїхали. І перший аромат, який я брала у дорогу, це аромат Narciso Rodriguez For Her. Я сподіваюся, вам добре видно. В туалетній воді. Ой, водичка до нас аж підбирається. Так, я буду їх ставити сюди. Чи буде, чи не буде вам добре видно, <laughs> я ще не знаю, я ще подивлюся, чи це вдачно було зняти, чи ні. Другий аромат, який я обрала до моря, це, звісно ж, моя любима Pearls від Франка Олів'є. Дуже позитивний, дуже яскравий аромат. Такий жіночний, шлейфовий, стійкий. Він мені набагато більше нравиться за звичайно Франк Олів'є. Іменно Pearls. Третій аромат, який я обрала до моря, це Elizabeth Arden White Tea в парфумованій воді. Це такі класні, освіжаючі цитруси на тій же білочайній основі. Дуже гарний і дуже стійкий, до речі, цей аромат. Четвертий аромат, який я взяла, це, звісно ж, мої любимі діорочки. Ця версія саме це Dior J'adore in Joy в туалетній воді. Вона має в собі ноту солі і дуже така легка, шлейфова, дуже приємна. Вона ні на, не схожа майже ні на один Dior, іменно з Жадорів. Вона така самобутня, солонувата, літня, аромат для відпустки. Дуже я його люблю, дуже подобається.
П'ятий аромат також від Dior, це дюночка. Це пряні сухотрав'я солодкуваті. Дуже, дуже мені подобається, він розкривається на шкірі такою солодкувато пряною деревинкою. Ну, просто кайф. Трохи нагадує мені вітерець степів з травами, з такими запашними квітами. Так, шостий аромат. Також Elizabeth Arden Green Tea Coconut, Coconut Breeze. Це зелений чайок з кокосом. Він і освіжає, він позитивний, він не складний, він легко сприймається. І також дуже ароматний і жіночний. Сьомий аромат. Ну, звичайно ж, куди ж без Davidoff Cool Water. Всі його, мабуть, знають. Це жіночна, елегантна, легенька літня водичка для мене. Хоча іноді аромат взагалі не дуже простий, він дуже такий самобутній. І також він ні на що не схожий. Дуже інтелігентний, жіночний аромат. Поставимо його сюди. Нехай буде тут краще. Бо ще треба залишити місце ще для... Ого-го, у нас вже сім, а в мене їх дванадцять. Тож наступний аромат, який я взяла із собою, це Сади Нілу від Hermes. Він, в принципі, його, мабуть, кожен уже знає. Це освіжаюча, така зеленкувата, прохолодна водичка із зеленню, такого очерету якогось. О Боже, до нас вода підступається. Коротше, ця вода влітку дуже заходить. Вона дуже освіжає, дуже класно так огортає. Хоча, як на мене, він не дуже стійкий, але години чотири я його влітку на собі чую, відчуваю. І нарешті, самі мої <laughs> на даний час улюблені улюбленці, це Амуажі. Отакий яблуневий бренді, шлейфовий. Для мене це щось в напрямку Ангел Шері і Кірки, але щось між ними. І плюс ще й яблуневий такий пунш дода-, доданий до нього. Якось так. Це аромат самобутній, але настрій має, як у Ангел Шері.
Дуже смачний яблучний бренді. Отак будемо його ставити. Я сподіваюся, вам всіх їх видно. Другий суперпозитивний, пухкий Amouage Love Mimosa. А, я, до речі, забула сказати, як називається цей амуажик. Це овертюри. Овертюр. А з амуажами я недавно покохалась. Для мене відкрила їх моя добра знайома із Ізюму, яку я випадково <laughs> знайшла. І навіть з нею вже бачились і спілкуємось. Дякую Оксаночці за те, що вона для мене відкрила взагалі амуажі. Тож Овертюр Love Mimosa. Love Mimosa дуже шлейфовий, дуже жіночний, пухкий, м'який. Ну це просто якась насолода. Дуже він мені подобається. Взагалі у мене їх, здається, сім амуажів. Але оце самі одні з най-най. І крайній парфум, який я взяла, це Amouage Lineage. Для мене це аромат, наче е, солонкуватий, солодкуватий сандал. Він в мене дуже асоціюється з пляжем, з морем. Тож сьогодні це мій аромат дня. Отакі аромати я обрала для моря. О Боже, до нас підбирається вода. Зараз я буду збиратися. <laughs> От так. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз вам цієї краси морської парфумки також зі мною відпочивають. Я їх трошки помучила, принесла до пляжу, привезла в таку даль. Але це моя любов, і я без них просто не можу. Дякую вам всім за увагу. Подивіться ще раз на цю красу. І хто інтересується, чи безпечно, чи ні. Ви знаєте, за три дня я чула лише пару раз вдалині десь якісь вибухи, щось гриміло. Але тут, тут вже п'ятий день відпочиваємо, завтра вже виїжджаємо з сином. Тут було, слава Богу, тихо. І море, ну, дуже класне, вода дуже чистенька і приємна. Тож приїжджайте, відпочивайте, не відказуйте собі відпочинку, бо з нашими реаліями життя і так дуже важко людям, всі в напрузі. Тож дякую вам за увагу. Отака краса. Кому сподобалось, підписуйтесь. Буду вдячна за лайки, вподобайки.
З вами була Юлія_ParfuManka. Па-па-па-па. Все буде Україна. Люблю вас.